Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Життя людей є віддзеркаленням того, у що вони вірять. Дійсно, людина живе так, як вірить. І знаєте, чому я на це звернув увагу? Бо останнім часом серед нашої молоді стало дуже популярним робити різного роду татуювання. І знаєте, я маю таку схильність, коли я бачу у людини татуювання, я її запитуюсь, чи ти знаєш значення цього? Дуже часто люди відповідають, воно просто прикольне. Тобто для людини є просто прикольно нанести якесь татування, нанести якісь значення. І коли ти починаєш спілкуватися з цією людиною, людина живе по приколу. Тобто все в цьому житті вона сприймає як щось таке, наче гру. Що це просто має бути весело. І от знаєте, коли з такою людиною трапляється дійсно якась трудність, якесь випробування в її житті, вона дуже часто падає у відчай. Тому що раптом вона усвідомляє, що життя не ж є по приколу. Що все, що вона раніше до цього робила, насправді не мало жодного значення. І все її життя – це пустка. І от з такою людиною дуже складно. Таку людину дуже складно повернути знову до життя. Таку людину складно, знаєте, я скажу так навіть, врятувати. Тому що він впадає, така людина впадає в депресію. Така людина впадає в стан, знаєте, такого безвиходня. І тому, і тому так важливо є віра в нашому житті. Тому так важливо є, щоб все, що ми робимо в цьому житті, мало сенс. Щоб наші слова мали значення, щоб наші діла, вони мали якусь вагу. І тоді все, що ми робимо, чим ми живемо, має значення. А якщо це має значення, значить людина розуміє, для чого їй жити.
Тому життя людини є віддзеркаленням те, у що вона вірить. І відповідно це життя їй дає людині згідно її віри. Віримо в прикольність, що життя – це прикольно, значить, все буде в твоєму житті так прикольно до пори до часу. Коли людина вірить, що немає жодного майбутнього, тоді вона не хоче рухатись і розвиватись. Коли людина вірить тільки в насильство, значить вона розуміє тільки мову сили і все сприймає з цього, з цієї позиції. Сенс нашого життя – це є наша віра. І якщо ми не маємо віри, ми не маємо сенсу життя. Про це я багато говорив. І це я хочу зараз знову наголосити всім нам, що віра – важливий елемент у нашому житті. Що саме віра визначає те, хто я є. І саме віра визначає, чи будемо ми жити, чи ні. Тож наповнюємо себе вірою, не відкидаємо своєї віри. Не треба боятися вірити. Вірити в Бога. Вірити в щось, що є поза межами моєї уяви. Вірити в щось, що є поза межами мого розуму. Ще раз кажу, цей світ матеріальний. Все можна знищити в цьому світі. Але той, хто має віру, він ніколи не є з ним. Він завжди буде жити. Тож, бережіть свою віру, відновлюйте свою віру, не бійтеся своєї віри. І тоді життя набере значення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!